Е, Співали українські пісні. Також деяких е, дітей, наших ровесників, учили українським словам. Вони учили нас. Був такий культурний обмін. Е, Коли у нас були м, коли у нас був час для розмов з місцевими, то коли проводили спортивні ігри, ми говорили з діть- дітьми-казахами, нашими ровесниками, і розповідали про те, що у нас в країні війна.
Це були і діти військових, і діти з різних колективів, які беруть активну участь у різних заходах в Черкаській області, беруть участь в олімпіадах і в культурних різних заходах для того, щоб діти могли спільно із нашими дітьми, які від військових родин, представити Україну, там не лише відпочити, а й могли розповісти про Україну, розповісти про Черкащину.